Перший поєдинок в рамках суботнього ігрового дня – це битва за бронзу. А в рамках дивізіону Голд здобути путівку до фіналу дивізіону Голд. Зараз ще одна небезпечна атака. Башаєв почуватися розкуто, але тим не менш команді вдалося вирвати хоча б нічию чотири чотири за підсумками основного часу. Але усі ці позиції у рамках плей-офф, як ви вже могли зрозуміти, нічого не означають. Джафаров. Ціла серія рикошетів. М'яч підбирають помаранчево-зелені. Симоненко перехоплює на чужій половині поля. Симоненко не пробиває, віддає на партнера. Простріл на дальню стійку, а там Кошовий. Притика зіграв на Щура. Анцибор запускає прорив Щура. Передача на дальню стійку, а там якимось дивом. Щур. Щур віддає на порожні ворота, а тут уже Брошко не мав права схибити. Він переправляє м'яч уже у порожні ворота. Ледь не перехоплює Хоменець ось цю ризиковану поперечну передачу. Простріл на дальню. Немає поки завершення. Симоненко скидає на Джафарова. Джафаров рикошет від ноги суперника. Павлусенко у боротьбі з двома опонентами зберігає м'яч для команди. Джафаров повертає на Павлусенка. Павлусенко і Башаєв. Удар! Це навіть прострільна передача на дальню стійку. Ну і, звісно, у другому таймі потрібно щось кардинально змінювати. Можливо, зараз швидка атака. Кацарський! От, власне, те, що Кошовий віддає передачу на партнера. Удар! І від кого м'яч залітає? Здається, від Симоненка.
Повертають впевнений гандикап у три м'ячі, але все одно завчасно ховати не потрібно. Мустанг Таксі залишається в рамці воріт, попри те, що у заявці у Тріолан присутній ще один воротар. Мельник, удар і м'яч у ворота, Хоманець! Суперник з фолом зупинив Хору, Хоманець підібрав і відразу ж завдав удару, а зараз забиває Хора! Перехоплення від Тріолан на чужій половині поля. Пас на Анцибора не проходить, Хора перехопив. Хора! Хора підключає Гуцала. Гуцало технічно підсікає і забиває! Анцибор встояв на ногах, все-таки віддав передачу на Щура. Щур проти кількох суперників. Удар! І все, це фінальний удар. А в рамках ігрового часу, але на цьому у нас удар і Башаєв рятує! Ось це так старт серії, але давайте не... Авраменко проти Савченка. Удар і все-таки забиває! один нуль на користь Мустанг Таксі. Другим пробиватиме Андрій Анцибор. Анцибор! І тут теж, до речі, Башаєв. Оленковський на силу і прошиває Савченка. Павлусенко забиває. Все ж таки Павлусенко в самісінький кут чітко кладе м'яч. Вадим Гуцало і його дуель із Джафаровим, до речі, так. Симоненко проти Башаєва. Удар і Башаєв! Експеримент із Джафаровим більше не повторюють. Представники Тріолана, не забиває Мельник. Артем Щур проти Романа Башаєва. Удар з... Ні, все-таки Башаєв вперто не бажав пропускати три сейви у серії від Романа Башаєва і Мустанг Таксі, поступаючись один чотири по ходу основного часу у підсумку, вириває бронзові медалі, вириває перемогу над Тріолан у серії після матчевих пенальті.